Так, всім привіт гостям та підписникам мого каналу. Вибачаюсь, трошки прихворів і голос. Голос такий погануватий в мене, ну трошки сів, нічого буває. Зато так і трошки відео, ну не було довгенько, там всякі вроді днів, дві недільки вроді. Бо був заболівший, взагалі говорити не міг, голос пропав. Ну нічого, зараз трошки появився, рішив зняти, воно трошки природи показав, така природа в селі. Так все красиво і гарно цвіте. Ну, в общем, класно. Так, значить, що хотів сказати, закінчились у нас опороси вже. Е, поросилась наша кнопка. <laughs> Свинку я назвав кнопка, що кнопка, потім розкажу. От. Ну, зараз підемо в сарайчик, я вам покажу, які от і в нас від першого пороса вже поросятка. Ну і скільки яких привела наша друга свинка. Так, пішли в сарайчик. Так от у нас все класно цвіте. Дивіться, як офігенно. Яблуньки цвітуть класно. Абрикоска цвіте. Не абрикоска, персик, вибачаюся, абрикоси померзли, не буде абрикоса, персики є. Так, йдемо в сарайчик, зараз я вам все розкажу, покажу. Так, от такі у нас поросятка від першого пороса. Їм уже сьогодні, сьогодні двадцять п'яте число, сьогодні рівно двадцять днів їм. Да, двадцять днів, як свинка нам їх привела. Привела їх Марта, як ви пам'ятаєте. Ну, такі хороші є, звісно. Ну, вже почали по чуть-чуть їсти. Вже почну давати потрошки премікс, а не чуть-чуть, так я їм добавляв, давав потрошки гранулки. От. А зараз буду давати премікс їм. Ну, такі гарненькі поросятка поробились. Непогані, всі живенькі, всі, слава Богу, здорові.
От такі, ну, звісно, в руку береш вже, весу трошки в них чувствується, зараз зайду. Вес трошки є. Ну, нічого, своє наженуть. А ну йди сюди, такий кабанчик, покажемо тебе. Ох, такий. От такий барбосик у нас. От такий, о. От такі у нас барбосики. Хороші поросятка. Є, звісно, чуть-чуть менші. Десь менше цицьки. Зараз молока вже в неї трошки менше, не вистачає, вони вже під неї не влазять, як пускаю, вже треба, не знаю, боротися з ними трохи. От такі гарненькі поросятка. Ага, диви. Малиші. Вже почали по чуть-чуть їсти, вже налив водички їм свіженької, завжди водичка свіженька стоїть їм. Е, корито підсипаю чуть-чуть їм їсти, завтра да, ну, цей товчичку вже підсипаю. Почали їсти. Там покажу потім, яким преміксом, як я роблю їм добавочку, вже як я буду їм зробити корм, як вони почнуть вже нормально їсти. Буду їх відлучати, ще побудуть вони біля свинки до числа тридцятого. <clears throat> Я буду їх забирати вже. Ну, такі поросятка у нас. Так, тепер давайте вам покажу, що нам кнопка привела. Кстати, що кнопка? Чого кнопка? <laughs> Ну не кричи, не кричи. Ну чого ти, чого ти волнуєшся? Не волнуйся, все добре. Чого кнопка? Тому що коли її купляли, як ви пам'ятаєте, я вам показував поросят, вона була сама менша з виводка. Ну і за цього, що я її взяв, у неї шістнадцять сосків. За цього я її взяв, і так вона щось кнопка, кнопка, і вийшла кнопка. Значить, що нам ця кнопка привела? Кнопка нам привела, привела нам десять поросят, брешу, тринадцять поросяток. З них осталося от вісім штучок. Чого вісім? Тому що троє вона переносила два дня. Троє неживих, хороші поросятка, все народилося, троє неживих, двох вона неспокійна була, як поросилася. Ну, коротше, зривалась там, почала топтатись, і вона двох на двох поросяток наступила. І факт того вони теж, теж не вижили. Ну, осталось, що осталось. Поросятка гарненькі, є, звісно, меншенькі, ну нічого. Поправляються, ростуть. Длінні такі, <laughs> як ви пам'ятаєте, злучав я їх петреном. Ну, нічого тут петреновського немає, но, но є такі екземпляри, от. Такі, звісно, длінні, хороші є такі поросятка, гарненькі. Їм зараз сьогодні, їм дев'ятий день. Це їм сьогодні дев'ятий день. Я їм вже теж проколов, все, желізом проколов два рази. Ну, всі процедури вони пройшли, всі як положено.
От такі у нас приплодики. Коротше, закінчились опоросики, вже все, слава Богу, ну ще я так само боюсь їх пускати. До них я не ходжу. Ой, до них, верніше, я ходжу вночі, так само відкриваю, пускаю, як і до тих. Ну і вже тих так само разом я просто... Можна було б цих вже оставити біля свині, але я не оставляю, хай вже так привикли вони. Я до цих ходжу, разом цих пускаю. От такі, вон вже в кориці щось вони потрошки собі тямкають. Вон. Ну, от почали їсти потихеньку, ну от відлучу і вже підуть вони на... Будуть вони рости. тридцятого числа буду, буду їх відлучати. Ну, такі от, таке хазяйство. Не знаю, будемо бачити, наверно, будемо всіх, думаю, в планах, не знаю, як вийде, буду, хочу їх всіх оставити на відгодівлю. Не знаю, вийде, бо там сарайчик, те, що я вам показував, треба ремонтувати. Ну, треба доски купити, ну, факт того. Якщо поремонтуються, значить оставляю я їх всіх і будемо бачити, як вони там будуть рости, як розвиватися. Це не ефки, зразу кажу, там як ефки, там, не знаю, побачимо. Побачимо, які вони дадуть результат. Від обичних свиней, я ж кажу, це куплені свині були. Ну, оці льошки, мамки їхні. Вони були куплені у людей. Не десь там на комплексах, десь там еф один, оце що злучають потім якимись там, не знаю. Ні, обичні поросята, будемо бачити, наблюдати, як вони рости, будуть рости. Ну, от такі, бачите, екземплярчики є, звісно, длинні, такі мощні є, хороші, не знаю. Не знаю, що за порода, що вона вийшла за порода, ну, коротше, мені, мені нравляться. Є такі, що, ну, конкретні. Є менше, естественно, но є конкретні. А їм лампу ще не виключаю. Нехай гріє, вони ще маленькі, хай їм там гріває їх. Ну, а цих, бачите, лампу я вже виключив. Вже вони великі, тепленько, вже лампу їм повиключав. От така ситуація у нас, друзячки. От таке у нас хазяйство. Ну і там, я ж кажу, думаю, ремонтувати. Дай Бог, все зробиться, оставимо. Будемо бачити. Чого хочу оставити, тому що в планах, ну, є плани. Є плани робити тушоночки, треба купляти автоклав, будемо купляти автоклав, тушоночки, це людям будемо показувати. Ну, зараз хазяйства вели, ну як немає те, що убирати свині, щоб убирати, нема. Звісно, ми цього робити не будемо. А вже ближче до того, як будемо убирати свиней, будемо показувати, це вже ближче до Нового року буде. От, а ви наблюдайте. Хто заходить в гості, дивиться мій канал, підписуйтесь. Може, комусь перед Новим роком захочеться попробувати щось. Ну, ми це все будемо це показувати. Як, що. Будуть і тушоночки, будемо старатися і копченості якісь робити. Ну, коротше, по можливості будемо старатися. Ну, не хочеться їх здавати.
Як кажуть, шабаям. <clears throat> Не інтересно, ціна не інтересна, не хочеться. Хочеться людям, ну, щоб людина попробувала чогось домашнього, реально нормального. Не те, що на базар прийдеш і вони там розказують, це домашнє, це своє домашнє, там чуть не молоком кормлене коров'яче. Ну, от таке, такі в нас свинки. От таке сьогодні у нас невеличке, коротеньке буде відео. Тому що горло болить, не можу довго щось розказувати. Ну, а там буду їхати на нову почту, мабуть, я завтра буду їхати, там премікси прийшли мені. І е, відправили мені маку, соєву макуху теж. Десь вона теж до понеділка должна бути. Ну, там я вже буду забирати, буду по ходу вам показувати, як що роблю. тридцятого числа, це вівторок, вроді буде, я їх повністю буду відлучати. Вже вони будуть сідати на свої харчі. І будемо їх кормити, оцих наших барбосиків. Гарненькі поросятка, не знаю. От, мабуть, їх в цій клітці оставлю, де і мамка, тому що тут є е, поїлки стоять. Мамку я заберу от сюди. От, тут, де вони зараз бігають, я їм відкрив ще один вход, отам. Видно, да? От там вход їм відкрив, там типа тут теж для Льохи, щоб Льошка поросилася. Типа забігушка тут на дві штуки, щоб вони там собі перегорожуються, якщо дві льохи поросяться, ну факт того. Тут загорожу. Ну от сюди пережену свинку, ну а їх оставлю тут. В них якраз вони тут будуть отут тусувати собі, спати, а тут поставимо кориці, і тут поїлочка опущу донизу, нехай учаться пити. Ну от, от таке, от така наша кнопочка. Ну, ну нічого, будемо бачити на другий раз, як вона переведе. Вона ж кажу, вона переносила два дня, можливо, вони там її цими водами там і захлібнулись. Ну і щоб сказати, що в неї опорос довго йшов, ні. Опорос довго не йшов, вона почала пороситись десь часов, десь одинадцять, мабуть, вечора. І буквально до часов, мабуть, пів четвертого ранку вона вже все розпоросилася. Недовго, опорос йшов недовго, ну не знаю чого. Ну так буває, ну таке. Ну, будемо бачити, для первістків, в принципі, тринадцять поросяток, якби вони всі були живі, ну, звісно, класно. Ну, наступила трошки, вона неспокійна перший раз. Ну, далі будемо бачити. Ну, от, зве їсти їх. Зараз відкриємо, хай покушають вони. Разом подивитись, як кушають. Зараз відкриємо, хай йдуть. Опа! Ідіть, малючки. От такі. Зараз побачите, такі хороші є екземплярчики. Лягай, мамка, лягай акуратно. От такі, бачите. Класні довгенькі поросятка.
От такі офігенні у нас поросятка є. Ну такі, бачите, ну от, на дев'ять днів моя рука, ладошка. Ну, не такі, доволі крупні є. Доволі непогані такі є. Ось такі у нас поросятка. Давайте я ще оцих пущу вже заразом. Опа, нехай ці підуть, ще покушають. А, зараз почнуть битися, вони не вміщаються всі. Вже місця мало, блін. За цицьку, блін, капець, що роблять. Вони вже її з'їли б ту свиню, <laughs> якщо б могли. Ось такі барбоси, подивимося до тих ще. Ну, а ці спокійненько їм хватає, не знаю, чи з задніх не беруть цицьок. Диви, оце таке вичворяють. От кабани. Так, а ну все, хватит. Давай быстро. Давай, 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 давай. Хороший мучити. Вперед на место. Давай, давай, давай. Все, вперед. Вперед, вперед, вперед. Та їх не можна одорвати од неї. <laughs> Надо так трошки поігратись. Вибачаюсь, звісно, я одною рукою знімаю, другою рукою їх от сюди, отак от. Все, вперед. Все, сидіть, хватить. А ці швидко заходять, цих беремо, просто беру от такого віничка і вперед. І вони собі забігають як пулі. Давай на место, давай. Давай, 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 давай. Вперед. Давай, давай, давай. Ну, ну, вперед, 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 вперед. Ну, вони вже знають, куди йти. Вот така ситуація. Вот така, друзяки, ситуація. Таке у нас происходит, друзяки, кормлення. Так, розказав вроді по поросяткам, показав всім. <coughs> Вибачаюсь, тому що захворів, був, горло дуже болить, голос взагалі не той. Коротше, друзяки, дивіться відео. Хто заходить в гості на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. А я, в свою чергу, буду знімати класні контенти, старатися во всякому случаї. Ну все, всім до зустрічі. Пока.